Сьогодні Свята Православна Церква святкує День Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Різдво Христове, за словами святих Отців, це найвеличніший прояв Божої любові до людського роду. Христос народжується для того, щоб спасти кожного із нас, визволити кожну людину із тієї влади, в яку людина потрапила після гріхопадіння наших прабатьків. Найціннішим, що є в людині з моменту пришестя в цей світ самого Бога, це можливість стати Богом по благодаті. Бог стає людиною для того, щоб людина стала Богом. Це основна теза, яка зустрічається в творіннях святих Отців, коли вони розмірковують про Боговтілення. І саме з цієї миті людині даються можливості долати гріх. Тому завдання кожного із нас полягає в тому, щоб зробити своє серце яслями Богонемовляти Христа Спасителя. І саме тому Різдво Христове – це не просто свято, яке пов'язане з подією, яка колись відбувалася. Різдво Христове – це наша реальність, це наше життя. І тому, вітаючи всіх вас, дорогі браті і сестри, з Різдвом Христовим, я бажаю, щоб ми всі свої сили направили для того, щоб в нашому житті Христос народився. Зі святом всіх!